Цей об'єктив XCD 75mm f/3.4, він серії P. Тож існує серія E, серія V, а також P. Скло серії E – це преміум сегмент. І на секундочку, у цій категорії лише один об'єктив.
For the system,
Серія V – це дещо середнє, але не скажу, що серія P бюджетна.
more geared towards
Це більш легкі та портативні варіанти за більш доступною ціною. У серії P був лише один об'єктив, але тепер з'явився цей. Мені до вподоби, що вони розширюють лінійку P, і на це є декілька причин. По-перше, дужки камер, до яких підходять ці об'єктиви, досить тонкі. X2D надзвичайно тонка, враховуючи розмір матриці. Як для БДК, вона в принципі дуже тонка. Існує також 907X і CFV, які мають ще менший корпус. Легкий і компактний, зовсім не такий, як старі середньоформатні камери, які доволі важкі. БДК технології дозволяють робити середньоформатні камери меншими і легшими, але це не дуже стосується об'єктивів. Об'єктиви серії P – це саме те, що лікар прописав. 75-ка на 45% легша і на 24% коротша, аніж XSD 65. Хочеться балансу, коли знімаєте бленду. Не хочеться мати цеглину. Це скло важить лише 398 грамів. Це легше, ніж деякі БДК лінзи для повного кадру. Щось більше та важче викликало б дискомфорт. На X2D можна знімати стандартним способом. Олдскульну камеру системи V треба тримати близько до тіла. Однак як 907X навпаки трохи далі. Тож для того, щоб стабільно тримати камеру, 75-ка ідеально збалансована. А ще є об'єктиви 28 і 45 мм, щось типу широкого і трохи широкого стандартного об'єктива. Але ж тепер ця 75-ка змусить радіти тих, хто шукає класичний 50 мм, або ж тих, хто шукає портретник, який не надто великий і важкий. І тепер це найдовша фокусна в лінійці P – 75 мм, в еквіваленті близько 59 на повному кадрі. Тобто трохи довший класичний об'єктив. І якщо треба стандартний об'єктив XCD, це те, що треба. Із альтернатив 65 мм або 55 f2.5, який в еквіваленті 43. Це скло дійсно привносить нове у лінійку P, адже інші P-об'єктиви відкриваються максимум до f4, а цей f3.4. На відстані близько 2-3 метрів від об'єкта фон і передній план не дуже розмиваються. Він підходить для стріт-фотографії. Можна знімати з відкритою диркою, використовувати швидшу витримку і мати чіткі знімки середнього формату. Отже, ви не отримаєте надзвичайно малу глибину різкості, хіба що якщо зніматиме на мінімальний МДФ, але 55 см достатньо близько. Навіть на цій фотографії, де фон доволі далеко від об'єкта, він не розмитий у хлам. 75 мм f3.4 дає подібну глибину різкості, як 65 мм f2.8. Боке помірне, не надто кремове, але й не надто нав'язливе, і мені це подобається. І хоча він в еквіваленті 59, можливо, через співвідношення сторін кадр трохи вище, тож він не відчувається надто вузьким.
All.
Для стріт-фотографії це означає, що не потрібно відходити занадто далеко від об'єкта, щоб знайти правильний ракурс. Я трохи здивований, наскільки швидко він фокусується, особливо враховуючи, що це середньоформатний об'єктив. Але він достатньо спритний. Звичайно, спорт на нього я би не знімав, але фокус працює добре і тихо, особливо у порівнянні з попередніми об'єктивами серії P. І хоча він легкий, якість його зображення вражає завдяки конструкції з 10 елементів у 10 групах. Він дійсно дає різкі кадри, які цілком виправдовують витрати на середньоформатну камеру. Навіть з відкритою діафрагмою на f3.4 картинка дуже різка і майже не стає різкішою, якщо прикрити діафрагму, чи то у центрі, чи по краях кадру. Треба лише визначитися, який підійде саме вам, адже різниця між 75, 65 та 55 суттєва. Якби стояв вибір між 55 мм і 75 мм, я би радив обрати 75 мм, особливо якщо не критична відсутність розмітки дистанції фокусування та менша світлосила. Можна суттєво зекономити, обравши цей об'єктив. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. Reblum – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції: природнє ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай 20% знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. І ми підійшли до наступного ключового моменту щодо цього скла. Воно дешеве. Ну, не зовсім дешеве, але все ж на третину дешевше, ніж об'єктив 55 мм. Потрібно більше доступних об'єктивів Hasselblad. Звичайно, що відносно доступних, адже треба залучати більше людей до системи. Далеко не всі можуть дозволити собі дуже дорогу камеру і купу дорогих об'єктивів. Це фокусне чудове для зйомки людей. І я радий, що така фокусна відстань є у лінійці P. Адже P-об'єктиви мають високу якість картинки, невеликий розмір і вагу. І найголовніше, цінник не такий високий, з яким зазвичай асоціюються середньоформатні об'єктиви. То що тут може не сподобатися? Якщо ви витратилися на камеру Hasselblad, 75p може стати чудовим єдиним об'єктивом, особливо якщо вам подобається знімати людей. Він дійсно пропонує хороший баланс ціни, продуктивності та, власне, фізичного балансу.